Потап записав потужний трек. Давайте спочатку подивимось цю новину.
Потап.
О, отак от це виглядає. Дивіться. двадцять чотири шоу-біз. Потап випустив потужний трек, який присвятив українським волонтерам. Проникливе відео. Потап випустив потужний трек. Потап!
Не потужний, а потопужний.
Не так. И, и мне папа говорит, ну пойди хотя бы запишись в Д Ф Т Г. Я папе говорю, я, я пойду запишусь в Д Ф Т Г. А папа говорит, ну зачем тебе записываться в Д Ф Т Г? І я випускаю потужний трек, який присвячує українським волонтерам.
Потужний.
А тепер давайте подивимось текст цього треку. Я навіть не хочу його слухати.
Давай.
Давай танцюй, мала, танцюй, мала, давай танцюй, мала, дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була, ой, мама, не питай, з ким була, і де ночі провела, я була з хлопцями-бійцями, я волонтерила. Мама, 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 ама волонтер. Мама, ама волонтер. Я волонтер, мама.
Це, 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 блін, капець.
Мама, мама, ам, ама волонтер. Мама, ама волонтер. Я волонтер, мама. І так далі е, приспів.
Я, е, я, я, якщо чесно, я в шоці. Я, я якщо чесно, я, я в шоці. Я...
Щоб не зійти з розуму, змушені були трахатись ми.
От!
Ми, як ті квіти серед зими, змушені були трахатись ми.
Ви не повірите, я відкрив. Я, я відкрив цей текст щойно. Це Дорофєєва, да?
Серйозно? Ну да.
Я просто, щоб, щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість. Це, я не знаю, це вона так відмазується за гастролі по Росії, чи що, я не розумію. Щоб не було мені байдуже, хоча б байдуже, нехай уже. Боже, познайомте мене з геніальними цими поетами. Ну я ж просто, я, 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 я в шоці. Мама, мама, ама.
Мама, мама, ама.
Е, просто, щоб не зійти з розуму, просто, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Що відбувається? Нащо стільки повторюю? Маємо бути разом ми, ми, мов ті квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили. Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом. Блін, двічі, двічі. Коли ми з тобою зустрілися, все зрозуміли наші серця, і як би всі там не бісилися, час все розставить по місцях. Сука, сука, клас. Серця по місцях. Яка рима, скільки би бруду не лилося, скільки брехні не писалося, я знаю, я не помилилася, я знаю, ми не помилилися. Так це про війну чи про, чи про Кацуріна, я не розумію.
Я, я теж не знаю.
Щоб не зійти з розуму, все, зрозуміло. Блін, слухайте, мені взагалі, мені дуже подобається. Зараз е- Наталя Могилевська, відкриваю. Наталя Могилевська. Так, Володимир, ви поки що продовжите, я зараз знайду.
Давайте ще раз подивимось потужний трек Потапа, текст. Оце я була з хлопцями-бійцями, я волонтерила. Тобто це він натякає, давайте відверто, що дівчина не ночувала дома, бо була з хлопцями, з бійцями і волонтерила.
Угу.
Яким чином волонтерила? Чи немає тут натяку на сексуальні контакти, скажіть мені, Сергій? Звісно, є.
Та ну звісно. Трек Наталії Могилевської «Я кажу ні цій жахливій війні». Ні війні. Боже мій.
Ні війні.
Так.
А ну, давайте почитаємо.
Текст пісні, слова.
Давайте.
Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли незабаром, прийде весна. Нашу країну зранку з бомбами й на танках, на літаках зухвало, люта прийшла війна. Тут якась неузгодженість певна. Я кажу ні, жахливій цій війні. Я бачу у вісні мирне небо, я кажу ні.
А, не знаю я. Десь я це вчув.
Країна у вогні та переможні дні йдуть до тебе. Далі, другий куплет. Поглядом дні і ночі ми літаки збиваємо. Поглядом збивають вони літаки. Ненавистю стріляємо у ворогів. А чому не написано в росіян? До речі, було б непогано.
Ну, взагалі слово росіяни не використовують.
Сльози даруємо Богу, віримо в перемогу, молимось Україну за мужніх твоїх синів. Молюсь за міста України. Е... Блін, <laughs> це Євген Рибчинський, Юрій, Юрій Рибчинський написав.
Я теж думаю, що
Вибачте, пане Юрію, але, ну, блін, ну, я розумію, звісно, що клієнт, клієнтка вимагає певного, певного рівня от, подачі матеріалу, але це жахливо, звісно. Це просто жахливо.
жахливо талановито ви мали на увазі.
Та просто, просто, просто. Я, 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 я не знаю взагалі, як і як. Але Потап, але Потап перевершив всіх. Потап перевершив всіх. Я вважаю, що мала, танцюй мала, танцюй мала. Я тут бачу, да?
Угу.
Я,
Огидна херня. Ну, реально вам скажу.
ну, реально огидна.
Реально огидна херня. От тут навіть, тут навіть без...
Реально огидна хер.
Е... Це тут навіть без обговорень. Натяк на злягання, я була вночі з хлопцями, бійцями, волонтерила. Ну, відправ свою Настю Каменських до бійців волонтерити, так, як ти натякаєш. Чи ти, в принципі, написав вже про неї цей трек? Чмошник, ні.